Antonov StormRaptor 2026 став одним із найамбітніших авіаційних проєктів нового покоління, що уособлює поєднання бойової ефективності, технологічної гнучкості та адаптації до реалій сучасних конфліктів. У цій версії платформи ключовий акцент зроблено на багаторівневу живучість, автономність та інтеграцію з цифровим полем бою. Конструктори Антонова зосередилися на створенні апарата, здатного діяти у середовищі інтенсивної радіоелектронної боротьби, зберігаючи стабільний зв'язок, навігацію та можливість виконання місій навіть за умов часткової втрати систем. Аеродинамічна схема StormRaptor 2026 зазнала глибокого перегляду. Фюзеляж отримав нові композитні панелі зі змінною геометрією мікроребер, що знижують ефективну відбивну поверхню в радіолокаційному діапазоні. Крила оптимізовані для тривалого польоту на середніх і великих висотах, а їхні крайки мають покриття з активним терморегулюванням, яке зменшує інфрачервоний слід. Вбудовані мікроканали охолодження дозволяють розсіювати тепло від силових установок і бортової електроніки, підвищуючи загальну скритність платформи. Силова установка StormRaptor 2026 представлена гібридною схемою з турбогвинтовим ядром та електричними допоміжними модулями. Це рішення забезпечує зниження витрати пального, збільшення радіуса дії та можливість тихого режиму під час виконання розвідувальних або ударних завдань у зоні підвищеної загрози. У пікових режимах апарат демонструє значний приріст тяги, що дозволяє швидко змінювати висоту та курс, уникаючи виявлення або ураження. Бортова електроніка StormRaptor 2026 побудована за модульним принципом із використанням відкритої архітектури. Центральний обчислювальний комплекс базується на штучному інтелекті, який аналізує дані з численних сенсорів у режимі реального часу. Система здатна самостійно пріоритизувати загрози, пропонувати оптимальні маршрути та навіть коригувати параметри польоту для мінімізації ризиків. У разі втрати зв'язку з оператором апарат переходить у автономний режим виконання місії з можливістю безпечного повернення. Сенсорний комплекс включає багатоспектральні камери, радіолокаційну станцію з синтезованою апертурою та пасивні засоби радіотехнічної розвідки. Це дозволяє StormRaptor 2026 ефективно діяти як у денних, так і в нічних умовах, за складної погоди та в умовах активних перешкод. Дані з усіх сенсорів об'єднуються у єдину тактичну картину, яка може передаватися іншим платформам, створюючи мережево-центричний ефект. Озброєння StormRaptor 2026 адаптоване до широкого спектра завдань. Внутрішні відсіки дозволяють розміщувати високоточні боєприпаси, керовані ракети малої та середньої дальності, а також баражуючі боєприпаси. Завдяки внутрішньому розміщенню зберігається низька помітність, а швидка переконфігурація дає змогу змінювати тип навантаження без тривалих технічних процедур.
Платформа також підтримує використання некінетичних засобів впливу, зокрема модулів радіоелектронної боротьби. Особливу увагу приділено живучості апарата. StormRaptor 2026 оснащений системами активного та пасивного захисту, включно з інтелектуальними засобами відстрілу хибних цілей, лазерними попереджувальними датчиками та алгоритмами ухилення від ракет. Конструкція передбачає дублювання критичних вузлів і можливість локального відновлення працездатності систем у польоті. Це значно підвищує шанси на завершення місії навіть після ураження. Логістика та обслуговування StormRaptor 2026 спрощені завдяки широкому застосуванню цифрових двійників і предиктивної аналітики. Кожен апарат має власну цифрову модель, яка постійно оновлюється на основі телеметрії. Це дозволяє прогнозувати зношення компонентів, планувати технічне обслуговування та зменшувати час простою. Польові команди можуть виконувати більшість робіт без повернення апарата на основну базу. У контексті міжнародної кооперації StormRaptor 2026 спроєктований із урахуванням сумісності зі стандартами партнерських систем. Він здатний інтегруватися з різними каналами зв'язку, обмінюватися даними з пілотованими літаками, наземними пунктами управління та морськими платформами. Це робить його універсальним інструментом для спільних операцій і багатонаціональних місій. Загалом Antonov StormRaptor 2026 демонструє новий рівень розвитку безпілотних та опціонально пілотованих систем, де ключову роль відіграють адаптивність, автономність і мережевість. Платформа не лише відповідає сучасним викликам, а й закладає основу для подальшої еволюції авіаційних комплексів, здатних діяти у швидкозмінному та високотехнологічному середовищі майбутніх конфліктів. Antonov StormRaptor 2026 став одним із найамбітніших авіаційних проєктів нового покоління, що уособлює поєднання бойової ефективності, технологічної гнучкості та адаптації до реалій сучасних конфліктів. У цій версії платформи ключовий акцент зроблено на багаторівневу живучість, автономність та інтеграцію з цифровим полем бою. Конструктори Антонова зосередилися на створенні апарата, здатного діяти у середовищі інтенсивної радіоелектронної боротьби, зберігаючи стабільний зв'язок, навігацію та можливість виконання місій навіть за умов часткової втрати систем. Аеродинамічна схема StormRaptor 2026 зазнала глибокого перегляду. Фюзеляж отримав нові композитні панелі зі змінною геометрією мікроребер, що знижують ефективну відбивну поверхню в радіолокаційному діапазоні. Крила оптимізовані для тривалого польоту на середніх і великих висотах, а їхні крайки мають покриття з активним терморегулюванням, яке зменшує інфрачервоний слід. Вбудовані мікроканали охолодження дозволяють розсіювати тепло від силових установок і бортової електроніки, підвищуючи загальну скритність платформи. Силова установка StormRaptor 2026 представлена гібридною схемою з турбогвинтовим ядром та електричними допоміжними модулями. Це рішення забезпечує зниження витрати пального, збільшення радіуса дії та можливість тихого режиму під час виконання розвідувальних або